Все є.
Порядок денний, голосуємо. Хто за?
Ми теж.
Щось ніхто не піднімає. Дякую.
За.
Про клопотання комунального підприємства Волинської обласної центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Одноголосно, так?
Хто за?
За.
Дякую одноголосно. Друге питання про клопотання комунального підприємства «Волиньпроект» Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Хто за?
За.
Дякуємо одноголосно. Третє питання про клопотання комунального підприємства управління будинком Волинської обласної ради щодо преміювання керівника. Хто за?
Питань нема. За.
О, дякуємо одноголосно. Різне. О, різне. Нема різних.
Нема поки питань, нема.
Дякую. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі. Дякую.